Італійські шахи, кришталевий посуд, Apple Watch – все це знайшли у видатках Генштабу. Все це купується за державні кошти, а також мільйони у деклараціях працівників Офісу президента. Про все це сьогодні. Поїхали. Отже, друзі, мої колеги із видання «Слідство інфо» проаналізували закупівлі Генерального штабу Збройних сил України та знайшли чимало цікавих деталей. За даними журналістів, двічі було укладено угоди на ікони. Вперше три у срібному оздобленні за тридцять шість тисяч, друге – чотири ікони на мідній основі із посрібленим покриттям, позолотою та холодною емаллю за сорок вісім тисяч гривень. Генштаб також, друзі, згідно документів, купив подарункові шахи за понад тридцять дев'ять тисяч гривень і шістдесят вісім тисяч гривень витратили на десять наборів кришталевого посуду, напевно, на якісь подарунки. Також протягом року було організовано двадцять річних закупівель нагородних годинників. На це витратили три і дев'ять мільйони загалом, з яких один і один мільйон на закупівлю смарт-годинників. Наприклад, тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року Генштаб Збройних сил України купив двадцять один примірник Apple Watch за двісті дев'яносто тисяч гривень. Офіційного пояснення, для чого відбувалися такі закупівлі під час війни за державні кошти у Генштабі, власне, у фінансовій частині Генштабу, наразі не повідомили. Державна система і підхід деяких працівників видаткових органів, не тільки Збройних сил України, але й всіх міністерств, як ви бачите, залишається сталим, незважаючи на війну. У кого лакшері життя вже закінчилося, друзі, принаймні поки що, так це у колишнього одеського воєнкома. Пам'ятаєте його? Євген Борисов. Д В Р провели обшуки в його іспанських маєтках. В грудні дві тисячі двадцять другого року Борисов купив на ім'я своєї матері будинок за понад чотири мільйони євро. В лютому дві тисячі двадцять третього придбав офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро. Обидва об'єкти нерухомості розташовані в іспанському місті Марбелія, це така провінція Малага. Після обшуків на віллу та офісне приміщення наклали арешт. Нагадаю вам, що, друзі, у Борисова, оцього військкома, знайшли майно неабиякої кількості, підозрюють його у незаконному збагаченні на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. В липні дві тисячі двадцять третього року його відправили під варту.
Тим часом мої колеги з видання «Цензорнет» проаналізували, що в деклараціях уряду та деяких працівників Офісу президента. Чому кажу деяких? Тому що, на жаль, ключові особи ще не відкрили, не заповнили свої декларації за минулий і позаминулий рік теж. десятого грудня Національне агентство із питань запобігання корупції відкрило доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Декларування статків чиновників лишалося добровільним, на жаль. Більшість членів уряду, президент України Зеленський і топ-чиновники з Офісу президента відмовилися добровільно подавати декларації про доходи за дві тисячі двадцять другий рік. Керівник Офісу президента, а це Андрій Єрмак, декларацію теж, на жаль, не подавав. З його дванадцяти заступників декларацію подали лише п'ять замів. Отже, на них, власне, і можемо сьогодні будувати розмову про те, що достеменно відомо. Отже, Олександр Кубраков, почнемо із працівників уряду, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. У готівці віце-прем'єр має на даний момент, принаймні офіційно зазначив у декларації, сімдесят тисяч євро і майже тридцять п'ять тисяч доларів. На банківський рахунок а, поклав дванадцять і шістдесят п'ять мільйони гривень. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, в нього сорок дві тисячі євро готівкових коштів і триста п'ятнадцять тисяч на банківських рахунках. Рустем Умеров, нагадаю вам, друзі, із вересня дві тисячі двадцять третього року Рустем Умеров є міністром оборони України, це партія «Голос», зберігає двадцять тисяч доларів готівкою, близько одного і двох мільйонів гривень на банківських рахунках. Також у готівці міністр задекларував двісті вісімнадцять тисяч гривень і п'ять тисяч вісімсот сорок доларів. У декларації Умерова зазначена квартира в Сполучених Штатах Америки на сто тридцять сім квадратних метрів. З Офісу президента нам цікаві декларації кількох одіозних заступників Єрмака, Олега Татарова, якого підозрюють у причетності до дачі хабаря за фальсифікацію експертизи в епізоді про заволодіння коштами Національної гвардії.
Що в результаті? Ану вгадайте. Провадження, в якому фігурував заступник керівника О П Татаров, закрите. Знаєте коли? В квітні двадцять другого, у розпал повномасштабної війни.
Так от у Татарова близько півмільйона гривень та триста двадцять одна тисяча євро знаходяться на банківських рахунках, п'ять і вісім мільйонів гривень також, чотириста тисяч доларів зберігається готівкою. У його дружини зазначено п'ять і один мільйон гривень готівкою. Татаров у двадцять другому році заробив вісімсот тридцять дев'ять тисяч гривень. Ростислав Шурма – це той, друзі, брата якого підозрюють у Торгівлі електроенергією, виробленою на тимчасово окупованих територіях.
Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України. Таке повідомлення від народного депутата ви вже могли бачити нещодавно. Була і відповідь держпідприємства, яке платило мільйони.
Так от, в один день, восьмого липня дві тисячі двадцятого року, Ростислав Шурма став власником трьох квартир у місті Києві. На день раніше, сьомого липня двадцятого року, дружина пана Шурми Юлія придбала дві квартири ще у Києві. Ростислав Шурма впродовж двадцять другого року заробив за рік на роботі в Офісі президента чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Ну і ще одна персона, лідер фракції «Слуга народу» у парламенті, це Давід Арахамія. Він задекларував один і три мільйони гривень на банківських рахунках, в готівці тримає два і сім мільйони гривень, двісті тисяч євро і дев'ятсот тисяч доларів відповідно. Нерухомість у володінні Арахамії – це чотири земельних ділянки, дачний будинок на майже триста квадратів, квартира в Києві, нежиле приміщення у Миколаєві чотириста квадратних метрів. Арахамія задекларував прикрасу дружини люксових брендів Cartier, Bulgari. Шопар також задекларував свою колекцію дорогих годинників, таких як Breguet, Rolex, Cartier та інші. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте щодо статки можновладців, чи вірите в те, що картина, озвучена в деклараціях, є реальною? І як думаєте, чому Єрмак і компанія не стали добровільно демонструвати, що в них ем, у кишені? Крім того, Генштаб. Хочу, щоб ви написали, написали, тому що чимало думок точиться, чи правильно це, чи неправильно. Одні говорять, слухайте, ну вони ж мають щось дарувати, якісь призи робити внутрішньо, там я зараз про Apple Watch, та, е, мають дарувати якісь картини, якісь ікони, це теж є в системі прийняте. Ну, такі звичаї у нас, куди ж попреш, там же ж не мільйони розтрачаються на якісь люксові авто, а що це, це ж ікони. Але з іншого боку, копійка до копійки, на всі ці гроші можна було б купити якусь частину зброї. Тому напишіть в коментарях, що думаєте, цікаво буде почути вашу думку, і не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. В описі до цього відео є всі способи нам допомогти. Команда працює щодня, ми робимо для вас відео щодня, аби ви знали правду, якщо вона навіть і некомфортна. Тут тільки правда. Обіймаю вас, друзі, до зустрічі завтра. Бувайте!